Мої гривасті друзі. Оповідання взяте з інтернету. Інколи вони приходять до мене у снах, гніді, булані, вороні, охоплюють щільним колом, торкаються вологими мордами рук обличчя, їх багато, але мені зовсім не страшно. Сьогодні я вибираю сірого в яблуках, легко застрибую йому на спину і галопом. Все навколо перестає існувати, тільки я і він. А ще надзвичайне відчуття невагомості і щастя. Мабуть, це летить моя душа. Коні – це друзі. Так було завжди. Ще в дитинстві, коли мама працювала у конезаводі на конюшні, доглядала, гладила їх, іноді сварила, але по-доброму. Я завжди була поруч, допомагала, вхопивши вила, кидала їм у денники сіно, солому, носила воду, а вони, мов шляхетні сеньори, спогорда поглядали, приймаючи турботу як належне, такі недосяжні і близькі водночас, саме тоді і розпочалася наша любов. Пам'ятаю їхні дивні, як мені на той час здавалося, імена і характери, схожі на людські. Арсенал, пихатий, різкий, поважав лише сильних чоловіків. Жінкам можна було і не підходити, вкусить або стусоне копитом. Та на змаганнях йому не було рівних, швидкість, потужність – усе у ньому. Зовсім іншим був Абрек, лагідний, любитель ласощів, він ніяк не оправдовував своє ім'я. Ніякий ти не абрек і не джигіт, часто дорікала я коню. Помічала, що жокеї його недолюблюють, мовляв, техніка не та. Нерідко застоювався мій улюбленець, стояв біля маленького віконечка, видивляючись сумними очима вдалечінь. Коні усе розуміють і відчувають, коли не потрібні. Одного разу його денник виявився порожнім. Продали. Поїхав мій красень до якогось колгоспу брички з вантажем возити. У руках танули цукерки, а очі туманилися від сліз. Усюди панує практицизм. Все має відбуватися правильно. Коні приносити користь, люди досягати чогось у житті. Мама дуже хотіла, щоб я займалася музикою, та музична школа далеко, а коні ось вони поруч. До кінно-спортивної секції записалася потайки від батьків. Уся молодіжна еліта і хлопець, який мені подобався, була там.
Пройшла випробувальний термін. Почалося навчання. Ніколи не ображалася на тренера, який весь час до чогось доскіпувався, часто густо запрягав до безкінечної роботи по догляду за кіньми, і навіть першого коня дав нелегкого. Інтеграл був старий, спрацьований, колишній призер змагань, він мав геть зіпсований характер. Здогадуюсь, що йому довелося пережити за свій довгий вік. Брати бар'єри коню зовсім не хотілося. Бувало, що різко спинитися перед перешкодою і ти вже на землі. А скачучи наввипередки з друзями, завжди пасла задніх. Але бити коня ніколи. За це мала конфлікти з тренером, який вимагав рішучості та вимогливості до тварини. Тоді ще зовсім юною, всупереч іншим, я розуміла, що не в жорстокості сила, а в любові. Той старий кінь служив справжнім докором усім нам, адже його поганий характер – то криве дзеркало людського ставлення. Він платив тим, що одержав від нас. Звичайно, якихось перемог у кінному спорті я не здобула, але пройшла школу мужності і витримки. Коли мама дізналася, що я довгий час замість музичної школи займалась кіньми, її розпачу не було меж. Та ніщо в житті не захоплювало мене так сильно, як коні. Їхня грація, сила, шляхетність і розум не перестануть дивувати ніколи. Я вдячна їм за чудові спогади дитинства, за вірність, яку не часто зустрінеш серед людей.